Друзі, я вас вітаю. Давайте подивимось на вересень місяць по знаках зодіака. Пораду від карт. Подивимось, чи зайде вам такий формат. Поради від карт на вересень місяць 2025 року по знаках зодіака. Давайте близнюки, терези та водолії. Порада від карт на вересень 2025 року для близнюків, терезів та водоліїв. Під якими енергіями пройде місяць для близнюків, терезів та водоліїв. Русалка. Ну, звісно, водна тема. Водна тема. Так. Пліткар і заздрісник. Тому місяць може бути, або ви будете виступати у ролі пліткаря та заздрісника, або вам будуть заздрити і пліткувати про вас. В прямому значенні це, в принципі, про зв'язок з предками, але в тіньовому значенні це самообман, ілюзії, негармонійне оточення, негативний енергетичний вплив ззовні, нав'язані переконання і омана. Я так розумію, карта попереджає про те, що в вересні місяці треба бути дуже уважними до свого оточення. Можливо, це на роботі або в родині, там, друзі, не знаю. Або, ну, ставитись дуже уважно і, в принципі, попередження про це. Такий експромт. Я буквально це от другий раз працюю з цією колодою, ще досконально не вивчав, тому трактуємо за допомогою книжки, бо це все ж таки авторський оракул. Ще якихось своїх наработок я не маю, тому давайте будемо працювати поки що так. А там ви вже напишете мені якісь свої відгуки, як вам програлася ця картка, і будемо робити якісь вже свої напрацювання. Так, далі у нас тілець, діва та козеріг. Порада від карт. Загально під якими енергіями пройде місяць для тільців, дів та козерігів.
Велес. Моцна картка. Політик, адвокат, поважна людина. Це про досвід, мудрість, глибокі знання, дипломатичність, успішний бізнес, але це про скриті якісь небезпеки, про жадібність і агресивність в тіньовому значенні. Тобто наступний місяць у вас можливо якісь, або ви почнете якийсь свій бізнес, або будете працювати, да, вдосконалювати якісь свої знання. Ну, звісно, що вересень – це місяць навчання, початку навчання, це вирішення якихось справ, можливо, якісь домовленості, бо це про дипломатичність, Бог мудрості і багатства. Я так розумію, це більш все ж таки буде про бізнес або про знання про якийсь. Місяць буде націлений саме на це у тільців, дів та козерігів. Якісь домовленості, якісь нові справи, можливо. Добре, поїхали далі. На яких енергіях пройде вересень місяць для риб, раків та скорпіонів? Риби, раки та скорпіони. Які основні енергії, основна головна енергія, основна порада на вересень 2025 року. Риби, раки та скорпіони. Теж Велес. Так розумію, тільці, діви, козеріги, риби, раки та скорпіони. Для них будуть важливі навчання, якісь нові справи, якийсь новий досвід, розвиток свого бізнесу або початок якоїсь нової праці, якоїсь нового проєкту в вашому житті. От все, що з цим пов'язано. І у нас овни, леви та стрільці. Овни, леви та стрільці. Порада від карт на вересень місяць, під якою основною головною енергією пройде місяць вересень для овнів, левів та стрільців. Основна головна енергія. Порада від карт на вересень місяць для овнів, левів та стрільців. Лель.
Це підліток, це нове кохання, знайомство, романтика, секс, можливе зачаття, натхнення, нові ідеї, непостійність, короткочасність. Я б ще додав про несерйозність, це в негативі. Тому, перш ніж братись за якісь справи, не треба все ж таки все бачити в рожевих окулярах, сприймати якось несерйозно. Тому як порада, все ж таки карти радять про те, що всі свої дії треба добре обмірковувати, беручи до уваги все ж таки свій емоційний стан, але не повністю покладаючись саме на оці відчуття. Все ж таки треба включати і мізок, не як ото ашараша голову, не летіти кудись в необдумане прийняття рішень. Все ж таки, хай програється в найкращому варіанті, хай це буде якесь нове кохання, да? Можливо, якась нова ідея в вашому житті, але яку треба все одно добре обдумати, не піддаватися повністю під емоції, не бути як дитина. Да? Все ж таки треба розуміти наслідки своїх рішень, своїх дій і приймати свої рішення, добре все обмірковуючи. Ось такі поради. Так, спонтанно чомусь захотілося мені для вас таке зробити. Дякую, друзі, за увагу. І буду чекати, звісно, на ваші коментарі, кому як програються ці архетипи, кому як програється у вересні місяці оці поради, оці енергії. Бо все ж таки цікаво, оракул для мене новий, інструмент новий, але цікаво, як саме, які, можливо, інші значення, ніж авторка вклала. В общем, будемо спостерігати. Ще раз дякую за увагу, до нових зустрічей.